Підручники для вузів дорожчають. В середньому їхня ціна зростає на десять відсотків.
Сьогодні їх і розкупили. Ну, вони будуть завтра після обіду. Ми привеземо. Замовлення, можете забігти.
Дякую, до побачення.
З початком навчального року починається книжковий бум, а тому і деякі книги знайти важко. Студенти кажуть, хоч ціна кусається, головне – знайти книгу.
Могло б бути дешевшим, але що вже зробиш, які вже є, такі мусимо купляти.
А грошей на книги треба ще більше, ніж минулоріч. До прикладу, якщо раніше науково-практичний коментар Кримінального кодексу України коштував триста п'ятнадцять гривень, зараз триста тридцять п'ять. Таке зростання пов'язане із появою нових видавництв на книжковому ринку.
Зараз з'явилось нове видавництво, відповідно, нова книжка, нова ціна. Навіть те ж саме перевидання старої книжки дві тисячі дванадцятий рік вже коштує відповідно дорожче, ніж минулорічна.
В книгарнях розповідають, студенти найбільше купують юридичну, економічну літературу, а також книги з психології. А от Юля шукає необхідну літературу не у книгарнях, а на вулиці Федорова.
Я вчусь на психології і зараз вибираю саме книжки, які нам рекомендують викладачі, і е, які нам будуть потрібні як в подальшому житті і для, для роботи.
А чого саме тут, а не в магазин?
Е, саме тут, тому що тут дешевше, і я впевнена, що тут може бути щось таке цікаве.
Тож за книгу про пута підсвідомості дівчині довелось викласти п'ять гривень. Така ціна тут звична, тому деякі студенти більше десяти гривень не витрачають. То на яку ціну ви розраховуєте?
Ну, я не знаю, гривень десять-двадцять, ну не більше.
Тобто більше ви би не дали, так?
Е, Та, я б не дала.
А чому?
Ну, по-перше, я не маю, а по-друге, ну, я не люблю тратити гроші.
Біля Федорова можна знайти й словники, посібники з історії України, а також з філософії.
Така книжка буде двадцять п'ять, я за двадцять її віддаю. Це є філософський словар. Потім е, Яворницький, історія запорізьких козаків. Це тридцять, вона ціниться. От. Ну, якщо вже клієнт не має там грошей, ми вже на уступки йдемо, по пару рублів ми там вже скидуємо.
Однак тут переважають старі видання. Якщо студентові потрібні книжкові новинки, варто завітати на гуртівню. Саме сюди насамперед потрапляють свіжі посібники. До того ж, книги на гуртівні набагато дешевші, аніж в магазині.
Даний словник, як мінімум, буде дорожчим на тридцять-сорок гривень. Тобто, якщо він у нас сімдесят, це роздріб на три, в магазині він буде як мінімум сто-сто десять. Продавець для того, щоб мати певну рентабельність, для того, щоб заплатити оренду, зарплату, він змушений виставляти таку ціну.
Найбільше купують юридичну і медичну літературу, найменше історію та мовознавство. Проте на гуртівні зазвичай навідуються студенти-старшокурсники. Абітурієнти ж про таку можливість не знають. Христина Шевченко, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.